Проблема зі зв'язком. Зараз він, зараз він повернеться і, е, власне, так воно все в нас сьогодні і пов'язано між собою, і е, підтримка зброєю, і е, політика внутрішня. І якщо до внутрішньої політики, то давайте покажемо, де тут воно в мене, дев'яту картинку. Тут все просто, це Діана Панченко, яку ви, якщо, якщо не знаєте, то ви молодці, якщо знаєте, то це та сама ведуча, яка, значить, поїхала, як перший український журналіст, який поїхав в Донецьк, щоб розказати всю правду. Служба безпеки України повідомила їй про підозру, значить, ем, ем, підозра – це стаття за частиною третьої статті чотириста тридцять шостої два, виготовлення та поширення, в тому числі повторно та з використанням засобів масової інформації, матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. В принципі, Діана Панченко робила це не те, щоб раз, не один раз, і до того, як почалося повномасштабне вторгнення, Служба безпеки зібрала вичерпну доказову базу. Значить, ну, треба розуміти, що зараз Діана Панченко перебуває не в Україні, за її межами, як ви розумієте, і я про це вже говорила в ефірах, в Донецьк вона поїхала не з території України, заїхала, очевидно, а заїхала з території Росії, і, очевидно, діяльність її зрозуміла на користь кого. Ну, це точно не, не українська, хоч в неї, скоріш за все, є паспорт громадянки України, до української журналістики це не має жодного стосунку, але це один зі способів, яким колаборанти, зрадники і прокремлівські інфлюенсери будуть намагатися вплинути і на ситуацію всередині країни, і так само впливати на, як би так сказати, ментально послаблених партнерів, <laughs> якщо такі є, а вони є.
Оце ти вивернула, звісно.
Тобто це,
Оце ти вивернула, так вивернула.
це не Ні, ну зрозуміло, що там, я не знаю, чи можна в Польщі таке продати. Ясна річ, що на загал не можна, але все одно знайдуться люди, які виявляться зацікавленими в цьому. І ці люди будуть виборцями якогось політика, і це означає, що цей політик буде використовувати а, це як свою, м, як сказати, про сильну позицію на якихось е, політичних змаганнях. І це треба враховувати, тому що європолітика, вона дуже залежить від настроїв людей. А, тому Ну, тому тут треба боротися.
Тому в мене єдине питання, чому це тільки зараз відбувається?
О, ну я про це сказала якраз, да, що вона це робила не те, щоб зараз.
А, ну я просто, я перепрошую, я випадав, тому...
Да. Ну, ти вмикався, не почув. Вона це не те, щоб зараз почала робити, вона це почала робити задовго до. І не тільки вона, і багато хто іще. Тому тут треба до інформаційної політики треба ставитися так само е, уважно, е, як і до роботи, я не знаю, якихось колаборантів, які здають, там, на, на, допомагають наводити е, російські ракети е, на об'єкти інфраструктури і так далі. Щодня ес